Як ви спілкуєтесь взагалі?
Так ти з ким спілкуєшся?
З ким я спілкуюсь?
З ветераном, я тобі
Який ветеран? Бачили такі? Бачили.
Летіла 120-та міна, і тоді мене перевели в РТЦК, то що в мене друга група інвалідності. Ну, я мав можливість звільнитись, але я вирішив все-таки йти далі до кінця.
Я з вами нікуди не поїду.
Чому ви зі мною не
Тому що я стою на військовому обліку.
Згідно наказу коменданта?
Повістку.
Що повістку?
Будь ласка, повістку мені. Пускай ваше ТЦК пише мені повістку. По місту, де я проживаю. Я точнив дані.
Давай, де нахуй військкомат, я пиздую військкомат нахуй, ебать, і буду йти служити. Давай, пішли, вместе з тобою, сразу на Авдіївку нахуй, попиздили. Отвечаю, я сразу вместе з тобою попиздив. Вместе отак за ручку возьмемося і підемо на Авдіївку, ебать.
А військово-облікові маєте з собою?
А це вас не має стосуватися.
Як це мене
Ну отак. Я повторюся вам, я спілкуюся з тим, хто мене зупинив.
Ви знаходитеся на блокпосту, і військові також мають право зупинити вас, перевірити документи і речі.
Полиция всегда была карательным органом?
Ну, это одна из функций полиции.
Карать людей?
Да.
Всі проходять комісію, періодично проходять всі комісію. Це закон такий. Інваліди всі проходять комісію.
Депутати крадуть.
Та мені насрати, мені насрати на депутатів. Та хай роблять, що хочуть, хай хоч гівна наїдяться. Я не хочу бути рабом. Сидіти десь ховатися в мами під спідницею, щоб що? Мама не врятує від Росії. Ми не винні в тому, що прийшла Росія, ми не винні в тому, що почалася війна. Але ми можемо бути винні в тому, що ми її промахали, бо ми чекали, коли там, от коли того депутата піде син, от тоді піду я.
Цих людей, які боялися, що їх заберуть в бусик, заламають руки їм і призвуть в українську армію. Приходить сюди Росія, так як Росія прийшла в Крим, так як Росія прийшла на частину Запорізької області, Донецьк і Луганськ. Їх мобілізовують в російську армію, і через 2 роки вони з автоматом Калашникова йдуть на Польщу, на Прибалтику вже в складі російської армії.
Та замахали ви, блін, всіх мотивувати треба. Друзі, чого мене не треба мотивувати? Чого мене, мого брата не треба мотивувати, моїх пацанів не треба мотивувати? Тому що ми не хочемо, щоб прийшла Росія. Хочете, щоб прийшла Росія, будь ласка, сидіть далі, чекайте.
Так, камеру опустіть,
Не надо, в смысле?
Я зараз вас притягну до відповідальності за те, що ви знімаєте військове время війни.
Да мы стоим, мы стоим, где мы находимся? Нас позвони Робби, пусть подъедет сюда.
Дзвоніть, не наводьте телефон на військового.
Давайте, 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 хорошо.
Ви не маєте права знімати військового.
Маю право.
Не маєте.
Да.
Ви частна організація являєтеся, да? Ви частна організація?
Вам було тільки що показано до зняття вами відео.
Ви так як магазин, частна організація, ви розумієте? Якщо мені потрібна ваша послуга, я до вас звертаюся. Якщо не потрібна, я до вас не звертаюся.
Ви подивилися в телевізорі, шановний.
Ні, це не в телевізорі подивився, ви зараз будете мені розказувати.
Перебуваєте на військовому обліку?
Ну, наверное.
Ну, а есть документы, резолюции?
Нічого.
А чего вы с собой не носите?
Ну, вы знаете, что сейчас если военный стан, вы должны с собой носить паспорт, военный билет, все документы.
Кожен чоловік повинен захищати свою країну у разі небезпеки. Тому якщо ви не хочете захищати добровільно свою країну, то будете потім захищати під примусом, коли ворог прийде, як в ДНР будете під дулом автомата йти.
Треба знижувати мобілізаційний вік, тому що молодь – це ті люди, які дійсно будуть воювати, які будуть мати бажання воювати, мати здоров'я і мати якусь мотивацію для цього.
Зараз ТЦК заламує людей, кудись заводить в підвали, б'ють їх, то ця людина, можливо...
Це одинокі випадки. Пробачте, що перебив. Це поодинокі випадки. На них просто звертають увагу всі люди. Це один з тисячі випадків.
Коли тебе мобілізують, тобі дають повістку, ти приходиш по повістці, це якось негарно звучить. От коли звучить красиво, коли ти сказав, що от я прийшов добровільно, я сам захотів захищати країну.
Тотальна мобілізація – це наше майбутнє, будемо чесними. Я хотіла б бачити, як система мобілізації в Україні налагодиться. Позиційна війна – це наше майбутнє.
ТЦК, Білогородка, кошмарять людей. Один герой, ухилянт, другий ухилянт, третій ухилянт.
Мобілізація має бути жорсткою. Ера добровольців на сьогоднішній день вона закінчилась. Комусь в будинок вже постучали, хтось пережив окупацію, а хтось досі сидить і п'є собі лате. Так не має бути. Тому люди мають бути одним цілим в протистоянні цьому злу.
Поліцейські навчені застосовувати силу та зброю відносно злочинців. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, нічого спільного з діями в складі відділення, взводу чи роти. Стріляти з автомату по злочинцю і спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це дія в місті, але це не дія в полі, не дія в лісі і так далі.